Ми знаходимося на даху онкологічного відділення Центральної Червоноградської Шептицької лікарні, де встановлено, було встановлено сонячну станцію, як ви бачите за мною. Цей проект був реалізований громадською організацією «Екодії» за підтримки джей зет та німецького уряду в рамках проекту «Відновлювальні джерела енергії для України».
Відкрили онкологічне відділення в зв'язку з тим, що при розробці шахт, при розробці вугільних пластів виникало багато онкологічних захворювань. Приблизно у нас за рік проходить лікування поза тисячу людей. Це стаціонарне лікування і сім-вісім тисяч амбулаторно.
Встановлено сімдесят панелей. Дана сонячна станція є гібридною і має шість акумуляторів, де акумулюється електроенергія. Е, В двадцять четвертому році, в жовтні, е, у нас станція була запущена, і зараз вона працює в тестовому режимі. Е, Вона виробила за жовтень місяць п'ятсот вісімдесят п'ять кіловат годин, що становить шістдесят відсотків від потреб на онкологічне відділення. Е, В випадку блекаута, е, наша сонячна станція забезпечить роботу онкологічного відділення майже на добу.
Це черговий крок в енергонезалежності і, відповідно, безперебійності роботи закладу медичного. В період блекаутів, коли було відключення електроенергії, фактично це могло нести загрозу для пацієнтів, які приймали процедури. Тому для того, щоб цих зривів не було, якраз оцей проект був і реалізований. Це дасть можливість взагалі, якщо буде така практика по цілій країні, це дасть можливість роззосередити джерела, які продукують електричну енергію, і, відповідно, країна стане більш незалежна від, бо ми не знаємо, скільки буде тривати війна, від тих ударів ракет.
Ми закликаємо уряд підтримати прагнення громад до енергонезалежності та стимулювати розвиток децентралізованої генерації по всій Україні.